Ну, ми повернулися, як вам і обіцяли. Сподіваємося, що ви також залишилися з нами, не перемкнули нас. Та я впевнена, що ви не перемкнули, тому що ви любите наш телемагазин «PROVENCE». Зараз ми знову ж таки познайомимося, можливо, хтось вже знайомий з такою чудовою прикрасою, так, яку ви зараз бачите. В даному випадку ми пропонуємо для вас каміння, яке називається у нас турмалін. Так, це супергрупа така мінералів насправді, яка поєднана чорного, там, бурого, рожевого кольору, зеленого кольору. І ви зараз бачите там жовтого кольору, помаранчевого. Ви зараз бачите це все, от навіть вам більше прокручу, аби ви роздивилися. Камінь, як ви бачите, також відшліфований дуже добре, тому він так виблискує на світлі. А уявіть, як він буде виблискувати на сонечко, як ви будете привертати увагу до себе, коли одягнете на себе це намисто. Насправді дуже популярні такі кольори, особливо поширене каміння саме кольору там червоного, зеленого, бурого кольору, синього. Вони прям дуже сильно цінуються. Якщо ви бачите камінчик, який має декілька забарвлень, от ви зараз бачите, так, от прогортаємо, ви бачите, що один камінчик має там декілька забарвлень, то це означає, що там він насичений більшим хімічним природнім складом, тому він і має таке забарвлення, він і є таким винятковим серед усіх. Але ж ви бачили, що деякі камінчики, вони однокольорові, так, однотонні, там немає забарвлень, а деякі камінчики мають забарвлення. А це все тому, що різні хімічні природні склади. Ось, погляньте, ще є такі маленькі доповнення кристалічного такого, прозорого. От таке слугує декоративним доповненням. І, як на мене, це такий виграшний варіант, так? Тому що не просто у нас тут якісь темні кольори. Так, у нас є, звичайно, жовтий колір, він відрізняється від усіх, але тут саме ті кольори каміння, саме ті відтінки, які є найпоширенішими і які от потребують уваги. Як я вам казала, це червоний, в даному випадку він, здається, ніби бордовий, це темно-зелений, він нагадує оливковий колір, так, і чорний або бурий. Код товару у нас, дівчата, запам'ятовуйте 384 або ж записуйте десь собі, тому що коли ви будете телефонувати нам на номер, який ви бачите на власних екранах 0800 21 44 88, То ви обов'язково маєте вказати код товару, тому що без коду товару ми не зможемо вам ніяк відправити те, що ви хочете. А, до речі, дзвінки безкоштовні і доставка в межах нашої країни також безкоштовна. Так, турмалін. Давайте скажу вам, яка ж довжина. Довжина у нас 46 сантиметрів, так, самого намиста. Але, можливо, я вам вже набридла з цим, але все одно нагадаю, що ручна робота може відрізнятися при замовленні не в плані тому, що буде відрізнятися каміння. Ні, каміння буде все те саме. А відрізнятися може бути довжина, тому що при ручній роботі ви знаєте, що десь менший камінчик, десь більший, і ви бачите, що вони не однакові. Давайте, до речі, поміряємо. Я візьму лінійку, аби дізнатися діаметр самого камінчика. Давайте візьмемо ось цього, він більш плоскої форми. Ну, тут в нас 1 сантиметр. Міряю, ви бачите, від нуля от до одинички. Можливо, може бути плюс-мінус там 1,1, 1,2, це все залежить. Ось тут вже, бачите, менший камінчик, тут уже міліметри йдуть. Ось. Ну, ви самі все прекрасно бачите. Ось, тобто він такий стандартний, так, він не буде масивним, він не буде занадто малесеньким, що насамперед інколи нас лякає, що або масивний, або занадто маленький, і його зовсім не буде видно, то для чого його купувати? Пропоную вам приміряти разом зі мною. Я хочу вже цю прикрасу на себе приміряти. Я не можу втриматись, от я приміряю, мені, до речі, пасує під мою смугасту кофтинку. <laughs> Так, в мене тут і чорний, і жовтий, а саме це каміння, яке має декілька забарвлень, смугастих, паралельних таких витівок, які додають шарму. Ось, тому пропоную зараз вам дізнатися, яка ж ціна. Ми з вами звикли, що в інших там магазинах і взагалом, щоб придбати собі хорошу річ саме з хорошого камню, так, це у нас зараз турмалін, нагадаю, хто щойно приєднався, то ціна в інших магазинах це 1800 гривень. Уявляєте собі? От, ну, хтось каже, що це задорого, так? Хтось каже, що це доступна ціна. Але, як на мене, коли це ручна робота, коли це природне, хороше каміння, не замінник, так, не підробка, то воно має коштувати якось там більше. Але магазин «PROVENCE» робить вам унікальний подарунок, магазин «PROVENCE» робить вам унікальну знижку, тому для вас, дівчата, наші любі, милі, прекрасні, ціна 699 гривень. Уявляєте, всього 699 гривень. Як на мене, це чудовий подарунок, чудова пропозиція. Ви можете собі придбати декілька варіантів насправді. За такою ціною ви можете собі не один комплект придбати. І повірте, таким чином ви зможете заощадити більше кошти своїх. Ви можете там один комплект на один там день, так? Ще ви можете там, не знаю, що вам запало в око, корали, наприклад, ще придбати, тому що ціни дуже-дуже доступні. Або ж ви можете просто зробити подарунок, мамі зробити подарунок, так, бабусі, ви можете собі придбати, ви можете зробити там подарунок своїй близькій людині, так, якщо у нас дивляться чоловіки, повірте, дівчата дуже люблять прикраси, особливо, якщо це каміння якесь незвичайне, особливо, якщо це каміння турмалін і взагалом всі каміння, які ви сьогодні у нас бачили. Якщо раптом ви там захочете ще раз передивитися ефір, то ми нагадуємо, що у нас є YouTube канал, так, де ви зможете підписатися, аби не пропустити зовсім ніяких новин, ніяких нових пропозицій, тому що це дуже важливо. Повірте, якщо ви не підпишетесь і не поставите там знак на дзвіночок, так, то ви будете пропускати всі якісь випуски. А це не дуже приємно, правда, коли щось новеньке вийшло, а ви не встигли подивитися, тому що у вас, наприклад, пошта з вашою дитиною там, чи там, чоловіком одна і та сама, і ви приєднані, і все, що вони вмикають в Ютубі, так, воно потім транслюється і падає в перші рейтинги. А наш і ваш улюблений канал, він може піти вниз, і ви не побачите. А якщо ви поставите на дзвіночок і підпишетесь, то ви обов'язково будете в курсі справи перші. Нагадаю вам код намиста, код 384. Запам'ятовуйте, я раджу записувати і телефонувати на номер 0800 21 44 88. За такою ціною, як у нас, всього 699 гривень, ви не зможете собі придбати якісне, хороше каміння. Повірте, натуральне, хороше каміння, не підробку, так? Там якусь ну, скляну, так, яку ви просто кинете, і вона розіб'ється. Ні, вона буде от слугувати, ось це намисто буде слугувати вам довго та вічно, повірте. У нас всього 3 пропозиції залишилось для вас, і я знаю, що зазвичай, коли я говорю 3, то система може не встигати якось це все комунікувати зі мною, і там може бути менше. І ми не знаємо, чи ще будуть у нас для вас такі пропозиції, ми не знаємо, чи буде ще можливість дістати вам це каміння, так? Ви знаєте, що є різні нюанси, тож поки у нас є ця можливість і у вас, телефонуйте на номер, який ми вам диктували, кажіть код, який ви запам'ятали чи записали, і ви обов'язково отримаєте цю прикрасу. А ми будемо рухатися далі, тому що там чекають не менш приємні сюрпризи.